Кончился у меня кондиционер, судя по всему. Где-то ебанул радиатор. А что у нас тут с радиатором? А где-то у нас он рванул. И стало все плохо. А где именно? А непонятно. Где-то, где-то оно что-то дало в штангу. Короче, весь фреон вийшов в повітря. І нічого класного з цього нема. Ну, я розумію, що це фарба з фріона. Потім просвітимо і подивимося. Зараз їдемо. Хлібало буде потеть, сало по морді текти. Ну, короче, Артемка, привіт. Біля нас тут відкрилася нова кав'ярня, за що у них взяти лати посмакувати. Так от, для того, щоб зрозуміли дальніші події, що там відбувалося, треба зробити легесенький коментар. Коментар наступається, е, коментар в наступному. Значить, після того, як Ігор Іванович мені полагодив двигуна, у мене в, дви... в кондиціонері не залишилося фріонів. Ну, не залишилося, не залишилося. Знімали, ставили, то таке діло, нормально. Треба заїхати заправити фріон. Де? Правильно, є у сусідів. Заїжджаємо до сусідів, вони хірачать мені туди один і три кілограма фріона. Щоб було зрозуміло, у мене в системі іде сімсот тридцять грам, а один і три, вибачте, не один і три, а один крапка нуль три. один кілограм тридцять грам. Чи триста, ні, один кілограм тридцять грам. І це йде на двохконтурний Кондиціонер, мається на увазі там, де перший контур – це е, передні пасажири, другий контур – це е, саме задні пасажири, третій ряд сидінь. І ось вони чомусь мені вдувають один нуль три кілограма. Це забагато. Що відбувається, коли забиваєш дуже багато фріону? Просто лопається саме слабке місце. Де саме слабке місце? Правильно, кондиціонер. Е, компресор кондиціонера. І я коли це зрозумів, я телефоную хлопцям, що робити будете? Ну, що будемо робити? Приїжджай, щось будемо робити. Приїхав я до хлопців, віддав їм автомобіль і сів на Вранглер, поїхав далі. Два дня мене не було, телефонують, кажуть, ми знайшли причину. Я говорю, окей, робіть. Вони зробили. Що сталося? Трубка високого тиску резинова перетерлася в двох місцях і в одному місці воно не витримало. Я хочу сказати, що хлопцям дуже сильно повезло, тому що якби лупанув кондиціонер, вони б купили кондиціонер. Компресор мається на увазі. Так, десь тут хлопці пішов я. І так, що ми маємо? Ми маємо роботи на три тисячі сто гривень. Це з поїздкою в іншу компанію, де робили шланг. Ми маємо е, ремонт самої трубки і маємо заново заправку фріона. Коротше, ще раз кажу, дуже повезло і мені, і хлопцям. Ну, мені, тому що це, я розумію, що це дуже велика економія часу, так справили за два дні. А хлопцям повезло то, що не прийдеться купувати новий компресор, якби він лопнув, то я запросто мог би сказати, що чуваки, із-за того, що вдули дуже багато фріону, то проблема ваша. І вони з цим згодні. І, і зараз можна було би зробити так, щоб вони сплатили за трубку, але я не хочу цього, тому що я розумію, щоб трубка була трошки ушкоджена. І дуже класно, що вона виступила запобіжником того, що е, залишився цілий і радіатор, залишився ціла і сама трубка. А зараз я помчався тестувати, ну хоча ні, тестувати зараз не помчався, я зараз помчався, машину поставлю. Історія з кондиціонером, вона ще, я так розумію, не завершилась, бо зараз воно плюс тридцять два, а по факту мені щось тут зовсім не холодно. І я можу сказати, що коли зранку, ввечері їдеш, плюс-мінус все норм. Но коли посеред дня сідаєш в розкалений автомобіль, то отсюда повинно, ну, принаймні летіти в порівнянні з тою жарою, що зараз є в салоні, лідяне повітря. А тут, ну, таке ледве прохолодне. Таке враження, що воздух просто з вулиці засасує і все. Я розумію, що це із-за того, що немає фріону. Тому зараз я зателефонував до хлопців, де було, і вони мені запропонували: слухай, приїжджай, ми тобі хм, отсосем. <laughs> Звучить, звісно, так. Мається на увазі фріон, витягнемо, подивимося, скільки його там залишилось, щоб зрозуміти, як, чи є утечка. Якщо є утечка, то, звісно, ми зрозуміємо, де, тому що у них повинен бути антифріз з фарбою, а по фарбі буде видно, потекло воно чи не потекло. Ну, коротше, далі буде. Ще трошечки у мене буде, як в анекдоті з дев'яностих. Зараз розповім. Їдуть декілька людей кавказької національності в автомобілі, в «Жигулях». Тонірована шестерка просто в ноль. Жара плюс тридцять три, як зараз. Їдуть, і один такой: слышишь, Гиви, пожалуйста, ну открой хотя бы немножко окно. Дышать вообще нечем. Тут ему такой подзатыльник, бабах! Молчи, дурак, пусть думают, что у нас кондиционер. Отак от і я. Ще трошки, і нехай люди думають, що у мене кондиціонер. Я до того, що Прохолодний воздух десь зникає. Зникає воздух, ну, зникає прохлада, і я розумію, що тиск десь пропадає. І фріону в системі немає. Не знаю, в чому проблема, будемо розбиратися. Сподіваюся, що щось там не дуже страшне, але, але є проблема. І це дуже погана проблема, тому що за післязавтра я вже повинен їхати в сторону державного кордону. І це ніфіга не страни Балтії, хоча і там зараз жарко. Я зараз поїду трохи південніше, а там набагато тепліше. Їхати без кондиціонера, щось мене ця альтернатива ніхура не прельщає. Тому будемо сьогодні розбиратися, з'ясовувати, що, куди, навіщо. Якщо не з'ясуємо, то буду шукати інший автомобіль. Приїхав я до хлопців і зараз будемо з'ясовувати, чи там фріон закінчився, чи герметичність нарушена. Коротше, зараз будемо шукати, бо чудес на світі не буває. Можливо, взагалі там або компресор кончився, або радіатор. Насправді причин тут небагато. Але треба з'ясувати, де вона саме є. Ліхтарик у мене є. Є ж автопідборщик. Фріона з системи вийшло всього сто тридцять грам. сто тридцять шість. І це тупо взагалі не добре. Він десь іспаряється, куди іспаряється. Зараз будемо шукати по всій системі, по всьому тракту. Коротше, десь він уходить. Як зрозуміти, що уходить фріон із системи? Справа в тому, що фріон в состав багато людей доливають фарбу. Вона на ультрафіолеті дуже класно світиться таким ярко-зеленим кислотним цветом. Треба взяти ультрафіолетовий фонарик і пройтись по всій системі, по всьому тракту, по компресору, по всім трубочкам, по іспарителям, по радіаторам. Скрізь пройти, і там, де воно витікає, є така ярка зелена пляма, скажімо так. Але поки що плями ми знайшли лише в місцях, де задувають і откачують фріон. І лише тільки в цих місцях є зовні, зверху ми нічого не побачили. Тому зараз заїжджаємо на підйомник, розбираємо машину і дивимося знизу, де воно, сука, витікає. Доки що хлопці розкручують, я дивлюсь, що тут не так з ходовою, тому що я все-таки в поїздку їду, мені треба до Європи е, з'їздити дві з половиною тисячі кілометрів в одну сторону. І тут я бачу, що прийшло літо, і пластикова защита сказала: ідіть нафіг, я втомилася. Я вже відстала і всяке таке.
Тому треба її або закріпити, сюди її назад загнати, або, або зняти. Ну, я, чесно кажучи, поднапрягся, тому що протеків ніде не видно. І кондиціонер працює, мається на увазі, цей працює, як його, і компресор працює, і ніде не, не тече, і фріону нема. Тобто клапан е, збросу він е, не без фарби. Весь тракт, що ми змогли подивитися знизу, воно без фарби, але і фріону нема. Шукаємо далі. І оцей такий засапльований, і оцей засапльований. Тобто, коротше, є припущення, хлопці видвинули теорію, що, можливо, через оці верхні пропускні ніпеля, можливо, пропускає сюди. Значить, зараз задуваємо азота, атмосфер п'ятнадцять, дивимося, чи буде воно тримати. Якщо тримаємо, то купуємо нові клапани і дивимося. Ну, десь ж воно повинно протікати. Оце єдине місто, де воно світиться. Хлопці зараз надули систему і проливають клапана. Чи продувають, чи не продувають. Бульби йдуть? Ніфіга не йде.
Ні.
п'ятнадцять атмосфер всередині системи бульби не йдуть. Мій мозок відмовляється це розуміти. Як це, куди це, навіщо це.
Нет, я говорю, когда мы заправлять все то могут попадать.
Як? Може хтось знає, напишіть в коментарях, що може бути. Ніде ніяких утечок нема, але за тиждень антифрі... О, антифріз, фріон десь дівся. І куди дівся? Хер зна. А можливо... А цей клапан перевіряли, ні ще?
Потом проверим, сейчас пятнадцать минут хотя бы постоит.
Все хорошо.
Потом, когда будем откручивать вентиль, туда уже пойдем.
Хлопці зараз на цей наляли. Чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин, потім міняємо місцями і дивимося герметичного, герметичність цього. А тут, я так розумію, ще і зараз і тиск. Да, ось тиск. Влупили ми трошки більше п'ятнадцяти. Ну, робоча температура, ой, температура. Робочий тиск фріону, навіть якщо дуже йому гаряче, то це біля дванадцяти-п'ятнадцяти атмосфер. Більше п'ятнадцяти бути не повинно. Далі збрасувати клапан вже буде. Пройшло вже не то, що п'ятнадцять хвилин, вже майже півгодини і тиск взагалі не впав. Зараз будемо пробувати ще оцей клапан, той, що ближчий. Фу, блядь! Сука, впіймали засранця. Да, десять год тюрми. Ой.
Вот он, Роман. Виновник, смотри.
Ну, съел.
Один штуцер, ты видишь?
Меняем два сразу же.
Ну, понятно, что два. Давай, э, стравливай тогда и покажи, какие штуцеры сейчас поменяем.
Ціна питання невелика, але... Але... Із-за цього от клапана, із-за цього ніпіля система туди дує обратно не треба, повинна працювати, але вона не спрацювала. Ну, тут, звісно, ще питання можна хлопцям задати, чого минулого разу не подивилися. Напевно, напевно, не вистачило досвіду. Але тепер, напевно, будуть знати. Ладно, міняємо, заправляємо, дивимося. Все, тиск ушов майже. Тепер точно ушов. Азоту там нема. Потім буде вакуумація і... Зараз ще будемо дивитися, чи є ці ніпіля. Ну, мається на увазі клапана. Хоча клапана ніпіля, як вони правильно називаються?
Ну, я.
Ніпіля. Ну, тобто я не помилився. Ніпіля. Все як в колесах, все як завжди. І навіть конструкція та сама. Тільки дорожче. Сам ніпіль для кондиціонера. Мусор, ну мусор мусором. Знову процес вакуумації, потім заливаємо фріон з фарбою, з мастилом і дивимося, чи травить, чи не травить. Процес підходить до кінця. По нулям. От зараз вакуумірування окончено. Зараз буде наливатися мастило з фарбою, а потім буде і фріон заправлятися. двадцять п'ять грам. Небагато. Повалив драгоценний фріон. Салон зібрав. За все я заплатив дві тисячі тридцять дев'ять гривень. Друзі, що можу сказати? Коли ви заправляєте фріон чи робите щось з кондиціонером, не пожлобіться, купіть ці клапана. От клапана стоять у хлопців. Так, клапан, фріон, золотник. сто сімдесят гривень за один сто сімдесят гривень, але це гарантія того, що у вас потім не висипеться фріон. І чи варто воно того, коли заправився, а ще й поїхав кудись далеко, я думаю, не варто. І, до речі, це в розницю я не просив ніяких знижок. Я, як завжди, зайшов, з ноги відкрив двері і кажу, мені от просто зараз, просто терміново віддвинули всі машини, за що їм велике дякую. Ну, але за все треба платити.
Звісно, що можна було пошукати ці золотники, вартують вони там, ну, напевно, хто працює з запчастинами, я думаю, біля ста гривень, але хлопці повинні також заробляти. Ладно, сто тридцять гривень нехай. Але чи варто воно того, чи ні, я думаю, так. Хоча подивимося, чи не буде в мене витравлювати знову. Зараз у мене буде довга поїздка і за майже п'ять, та не майже, а п'ять тисяч кілометрів зрозумію, а ще й з лаветою, і ще й завантажений. Але це буде післязавтра. До післязавтра поки що катаємося. Все, пішов в офіс забирати свої речі.